О, а ну. Стає, стає. Нормально. Засипаю. Глянь. Пішла гранула, блискуча. Блискуча гранула. Ну, чекає. Робимо, друзі, щось чекає. Давай, малий, не підведи. Я ж тебе протирав два рази. Одразу, одразу. Все наживо. По температурі доволі, доволі, ану, до тебе.
О, гаряче.
Гаряче, гаряче. Гаряче. І це одразу, ну вже щось стало. А, треба засипати. Воно у нас вийде з кузова. Якийсь ронделик треба взяти. Що, згинатися? Зараз я ронделик піду. Гаряче. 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 В руці втримати. Тримати в руці важкувато. Йде, йде. Не. Зараз тако притримаємо. Лупане. Сухенька. О. Знайшов градусник, в мене такий в автоклав колись ставили. Ну, звичайно, чи правильно він показує, друзі, я не знаю. Ставимо його сюди. Що покаже, то покаже. Лупане, лупане. сімдесят два градуси. Видно було? Так. сімдесят два градуси. Хочу розтеребити вам. Бачите, щось дрібиться, щось не дрібиться. О. Ну, така доволі суховата, важковато розтереблюється. Не знаю також, чи це правильно, чи неправильно. Але зараз сімдесят чотири. Ну, як там це?
О, всі радки лізуть, бачите? Всі радки. Вже геть, геть, як сказати, сюди до краю. Бо тоді, коли перший раз я протирав, сюди перші ці радки, дякую підписнику, що підказав, що протри їх, бо воно з середини розходиться, так притірка розходиться з середніх радків, як би сказати, по радіусу, і відходить сюди. Протри, бо останні радки, оці там не всі пробиті, далеко не всі були пробиті. Протри ще раз. Допомогло, дякую. Клас. Погляньте, блискуча, блистить, гладенька, без тріщин, без нічого. Ну, по довжині не знаю. Ну, нормально, ми ж беремо предстарт малим поросятам, плюс-мінус таке по довжині. Ну, по кольору не таке, бо там якесь темне та чорне. Так, вже підходить до завершення цей процес, цей цікавий процес. Ще навіть не встиг нагрітися. Взяв, фус такий був, ну, залишається. Зараз добавлю сюди, зробимо жирненьку суміш, щоб на кінець пройтися ним, щоб змастити, бо як засохнуть ці, то щоб сюди це не попало. Ох. Ставимо цього, перепускаємо це. Нічого не поправляв ключом, ну це доведеться вже поправляти, бо це жирне. Воно, можливо, і буде підвисати. А цю суміш нічого не поправляв, насипав, все пішло. Зараз побачимо, чи там ще є якісь чорні ці, якщо щось побачу. Ролики. Ролики прокручуються. Ролики прокручуються від руки. Не сильно прижаті, гарячі. Ну, температуру не скажу, але якщо там сімдесят чотири, то, мабуть, і тут така температура, можливо, трішки більша. По матриці проходять всі отвори. Всі отвори проходять. Отаку кашу зробило. О, і така гранулка. Друзі. Гаряча. Гаряча. Погляньте. Розтреблюється, ну така цупка, доволі цупка гранулка. Погляньте.